Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Щоранку російське Міноборони урочисто звітує про збиті напередодні безпілотники. Але цього разу повідомлення вийшло якимось сумбурним. Збили чи то 9, чи то 32. Одразу годі зрозуміти.
Засобами ППО перехоплено та знищено 9 українських безпілотних літальних апаратів літакового типу.
І тут же
Засобами ППО перехоплено та знищено 32 українські безпілотні літальні апарати літакового типу.
залишимо ці особливості російської арифметики спеціалістам, а сфокусуємося на головному. І в цьому повідомленні, і далі російське Міноборони кокетливо змовчало про те, що як мінімум один БПЛА все-таки досяг цілі і уразив Білгородську нафтобазу з поетичною назвою «Осколнєфтєснаб».
Да лишь бы девки там все целы.
Чи вціліли згадані коментаторами особи, неясно, але Генштаб Збройних сил України ураження нафтобази підтверджує.
Нафтобаза задіяна у забезпеченні пальним армії окупантів. У результаті влучань у резервуари зафіксовано масштабну пожежу на об'єкті.
Поки на Білгородщині горів НПЗ, Путін тим часом взяв участь у святкуванні Різдва за календарем, звісно, Московського патріархату.
И вот мы с вами видим, как наш президент Владимир Владимирович также находится в одном из храмов и здесь молится и встречает праздник Рождества.
Крім молитви, Путін виступив з промовою, звісно ж, перед СВОшниками і їхніми дітьми, і там, під образами та хоругвами, нарешті проголосив себе Господом Богом.
Вот и воины России, они всегда как бы по поручению Господа исполняют эту самую миссию защиты Отечества и ее людей.
Ну і ось про тих, кого Путін називає воїнами Росії, а притомні люди окупантами та вбивцями. Російське Міноборони до їхнього Різдва вигадало серію привітань від окупантів, назвавши це різдвяними привітаннями від героїв СВО. У сьогоднішньому ролику такий собі Іван Самородов розповідає про те, як на танку їхав в Україну вбивати українців.
Подверглись массовой атаке дронов и противника. Танк у нас загорелся. Все это на ходу пришлось тушить. Дальше заняли огневую точку. Успели еще пару выстрелов отработать. Было тяжелое ранение. Технику пришлось оставить.
Ну і куди ж в цій історії без вигадок про знищену натівську техніку, звісно, без жодних фото або відеодоказів.
Попутно отработали это две БМП «Брэдли» противника, уничтожили, подвергались атакам польского миномета. По итогу задача была выполнена.
Отже, підсумуємо. Руський Іван на танку їхав в Україну вбивати українців. Українцям це не сподобалося, вони обстріляли і танк, і Ваню. Танк через це загорівся, Ваня отримав поранення і змушений був чкурнути з поля бою, полишивши там техніку. За цю відверто дуже сумнівну пригоду Іван Самородов отримав медаль Жукова. Різним російським класикам приписують крилату фразу про те, що Росія має дві біди – дураки і дороги. Вань, я не знаю, чи ти в курсі, але ти одна з цих бід. Сергій Єременко, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ» для марафону «Єдині новини».
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.